М'ясний хлібець або заєць, на приготування котрого я витрачаю рівно десять хвилин. Такий рум'яний із хрумкою скоринкою, але соковитий та ніжний всередині. Особливого смаку та аромату зайцю може додати начинка, така як сир, шпинат та бекон або шпондер. Для приготування потрібен фарш, шпондер, сир, шпинат та трішки сухарів. У мене сімсот грамів досить жирного фаршу, додаю сіль, перець, ароматні трави, одне яйце, пів склянки сухарів та ретельно перемішую. Потім трішки збиваю фарш, піднімаючи його вверх та кидаючи назад в миску. Це зробить його більш в'язким та щільним. п'ятдесят грамів сиру я нарізала шматочками. Шпинат у мене дрібно посічений, не надто відціжений, дрібка сухарів, котрі вберуть зайву вологу. На робочий стіл кладу прямокутний листок пергаменту. Викладаю на нього фарш, а потім за допомогою плівки надаю йому форму квадратної паляниці. І на цю паляницю з фаршу викладаю начинку. Як я вже казала, я використовую бекон або копчений шпондер, в котрий маю намір загорнути сир та шпинат. Якщо у вас не буде такого тонко нарізаного шпондеру, то раджу використати звичайний копчений шпондер, нарізавши його квадратиками. В цьому випадку можна просто змішати сир, шпондер та шпинат. Адже завдяки саме шпондеру заєць має особливий смак та аромат. Залишається тільки загорнути хлібець. Спочатку я загинаю бокові сторони, дві інших сторони я загорну за допомогою паперу, в котрому й буде запікатися цей м'ясний хлібець. Просто збираю пергамент докупи, наче збираю зав'язати там бантик. І відразу перевертаю на другу сторону загорнутим папером внизу. А зараз м'ясному хлібцю потрібно надати не тільки більш чіткої форми, а й притиснути його так трішки, спресувати. Тому я його так попляцкую збоку та зверху, щоб зробити м'ясний виріб більш компактним. Ну і все, заєць готовий, я перекладаю його до форми для випічки, котру попередньо трішки змазала олією. І збоку ще покладу шматочок шпондера для аромату. Запікається заєць в попередньо розігрітій духовці, температура сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів Цельсія, звичайний режим. Час приготування від сорока до сорока п'яти хвилин. Вийнявши гарячий хлібець із духовки, я накриваю його дерев'яною дошкою, тобто трішки придавлюю, щоб надати хлібцю щільності. І при нарізці тоді він не буде кришитись.
Ось такий соковитий, ніжний та ароматний м'ясний хлібець із свинини або ж заєць, котрим з задоволенням смакуватиме вся родина. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!